Мене звільнили з роботи. І ні, це не клікбейт, це реальна історія, якою я вирішила з вами поділитися. Це не було щось неймовірне, що я б хотіла пережити в своєму житті, але це був дуже цікавий досвід, який мене зовсім не засмутив, тому що в першу чергу я вже хотіла піти з цієї роботи. По-друге, в мене завжди були запасні варіанти, про які я вам зараз розповім. І ціль цього відео – розповісти вам, як не боятися звільнення, як втриматися і що робити. Тобто, звичайно, це не так, що вас звільнили, і ви вже берете оце відео і маєте всі варіанти. Якраз навпаки, це відео для тих, хто працює на більш-менш стабільних роботах <laughs> або менш стабільних. Ви знаєте, немає в цьому житті тепер стабільності, тому завжди треба мати інші варіанти. І, власне, це відео для вас, для людей, які хочуть мати варіанти і не боятися за завтрашній день. Відразу скажу, що попередню компанію я не буду поливати брудом, я там працювала 5 років. Зійшлися ми в таких не дуже приємних обставинах, як ви знаєте, мене звільнили, <laughs> не скажу, вважайте, на кого ви жалієтеся HR, ну, але таке буває. Не буду входити в деталі, можливо, колись розповім про цю історію. Наразі не хочу входити в деталі з двох причин, тому що я хочу забути цю історію якнайскоріше, а з другий повід це такий, що ця фірма досить велика, в них хороші юристи і різні ситуації можуть бути. Тому краще буду вважати <laughs> і не говорити зайвого, але так, ситуація не була приємна, особливо, що я в цій компанії працювала, до речі, два рази. Перший раз 2,5 роки, а другий раз майже 5. І, як бачите, нічого немає стабільного. Вас можуть в один день просто звільнити. Мене звільнили, по-моєму, 22 або 21 числа, тобто 21 грудня, якраз перед самими святами, перед Новим роком, тому, да, це було весело. Але не все так погано, насправді, так як я кажу, я не дуже засмутилася, і зараз вам розповім чому. Ну, в першу чергу через те, що в мене notice period, або польською це називається okres wypowiedzenia, тому що я працювала на дуже велику міжнародну польську організацію. У мене він 3 місяці. Що це означає? Це означає те, що протягом 3 місяців мені ще платять мою зарплату, навіть протягом 4. Тобто мені виплатили повністю зарплату за грудень, мені ще платять за січень, за лютий і за 20 днів, по-моєму, березня. Тому це непоганий варіант, і завжди треба про це дбати, щоб у цей період у вас був якнайдовший. Мінуси цього, що якщо ви самі захочете звільнитись, вам ще треба буде на компанії пропрацювати 3 місяці, або, ну, це теж можна домовитись. Я знаю випадки, коли людина вже хотіла звільнитися, йшла з фірми, не хотіла там працювати, в них були досить погані відносини, і вони просто домовлялися, що цю угоду розривають. І так теж може бути, тому завжди пам'ятайте, що треба себе забезпечувати з кожної сторони. Друга важлива річ – це додаткові джерела доходу. У мене їх декілька. Ці джерела доходу, вони насправді покривають мої базові потреби, тобто такі як лізинг машини, іпотека квартири, харчування, комунальні послуги, тобто так, щоб вийти в нуль. Та, я <laughs> є нехорошим прикладом, тому що в мене є і лізинг на машину, і теж іпотека на квартиру. Я не рекомендую брати кредитів, але в деяких випадках вони необхідні. Але це надзвичайно великий стрес потім, коли, власне, такі ситуації стаються. І тому у мене є декілька джерел доходу. Я таргетолог, тому що, мабуть, питання будуть, і в мене є додаткові клієнти на фрілансі, яких, відповідно, чек є набагато менше, ніж моя основна зарплата. Але, тобто, цей дохід настільки ідеальний, що він може покрити, от, власне, ці всі базові потреби. А друга дуже важлива річ, вона не завжди легка, це подушка безпеки, про неї вже всі говорять. Я, наприклад, зараз не є ідеальним прикладом. У мене протягом 5 років була от зібрана, лежала подушка безпеки в доларах. Я дуже велику частину її витратила на перший внесок за машину, тому що я купила в салоні машину. Я про це не шкодую, але зараз я трішки некомфортно почуваюсь, тому що в мене немає ось цієї конкретної суми, щоб жити, наприклад, рік на цьому рівні, на якому я живу, і не працювати. Тобто такої можливості в мене зараз нема. Але, з другої сторони, тобто, знову ж таки, якщо враховувати тільки базові витрати, то своєю подушкою, яка в мене є на сьогоднішній день, я можу спокійно жити десь півроку, навіть рік, тобто, але тільки базові витрати, тобто без подорожей, без якихось там додаткових розваг і так далі. Не витрачати... Що за утка? Не гавкай. Не витрачати там на відомо які речі гроші, просто от базові потреби, їжа, машина, квартира і це все, собаки. От, наступне, це я теж, звичайно, інвестую. Мої інвестиції – це не є моя подушка безпеки, це зовсім інший бюджет. Але я знаю, що в разі чого, якби в мене закінчилась моя подушка, в мене завжди теж є мої інвестиції. І теж інвестиції приносять дивіденди. Дивіденди, насправді, з моїм інвестиційним портфелем зараз в мене не є дуже великі, тобто це є кілька сотень доларів на рік. Відповідно, за це важко прожити. Але, тобто, вони є, і в разі чого я завжди це можу продати і знаю, що в мене є додаткові речі. Дуже добре завжди підтримувати контакти зі своїми колишніми співробітниками, колишніми менеджерами, колишніми навіть друзями, насправді, тому що Після того, як мене звільнили, мені дуже багато людей зателефонувало з якимись пропозиціями додатковими, чи то фрілансу, чи то роботи, але я в більшості відмовила, хіба що це був додатковий фріланс, тому що в мене вже був варіант роботи. Мене там звільнили 23-го, 1 числа в мене вже була робота на повну ставку, теж віддалено. Чому? Тому що я постійно ходжу на співбесіди. Співбесіди – це штука, яка повинна бути присутня в вашому житті завжди. Якщо ви, тобто, працюєте на когось, і ви вважаєте, що ваша робота стабільна, знову це буду вживати, тому що нема поняття стабільності в наш час. І я завжди рекомендую ходити на співбесіди. Я зараз, насправді, мало висилаю резюме, тому що в мене і нова робота, і тобто і тоді я думала, що це все ще надовго. Але все ж таки я це роблю. Якщо мені хтось пропонує якісь варіанти чи пише на LinkedIn, я завжди відкликаюся, говорю, висилаю резюме. Резюме, до речі, це ще одна фішка, яка потрібна, щоб у вас завжди була, тому що в мене часто бувають випадки, власне, коли мені знайомі кажуть: Оль, відправ нам своє резюме, ми там шукаємо когось, або на LinkedIn хтось пише, тому резюме має бути завжди у вас актуальне, завжди гарно зроблене. Так би мовити, ви постійно мусите бути готові. Так само я вже згадувала про LinkedIn, це є дуже класний сайт. Якщо ви не знаєте, я вам, звичайно, скину посилання внизу, відразу скину вам посилання на мій профіль. Це є міжнародний, можна сказати, Facebook чи Instagram для пошуку роботи. Люди там дуже часто кидають вакансії, там можна знаходити міжнародні варіанти, можна шукати компанії з інших країн і можна знайти багато віддаленої роботи, тому я рекомендую там завжди бути активним. Теж варто писати багато статей, постів, тобто я цим грішу, насправді я мало пишу, я собі ще минулого року ставила ціль мінімум один пост на місяць, <laughs> я цього не роблю, але насправді це дуже класна мережа, щоб заявити про себе, і це хороша мережа як і для людей, які шукають постійну роботу, так і для фрілансерів, тому що там постійно люди сидять і шукають зв'язки, там можна теж знайти класні варіанти конференцій. Ну, взагалі дуже класний ресурс, тому якщо ви його не знаєте, запишіть собі і створіть свою сторінку, тому що вона точно пригодиться. І, так я кажу, варто бути там активним, варто цілий час слідкувати за людьми, з якими ви працюєте, з якими ви працювали. Часто там рекрутери додають вас до знайомих, це все варто приймати, і завжди у вас буде якийсь варіант. Повертаючись до співбесід і до того, чому на них варто ходити, я колись жила в Варшаві, я тоді ще не працювала віддалено, і в мене була дуже хороша робота, перша в стартапі.
А друга, і потім мене знайшла дуже велика корпорація, в принципі, можна назвати назву, це Philips. Вони мене, власне, знайшли через LinkedIn, і я тоді не планувала змінювати роботу, але я все-таки пішла на цю співбесіду, тому що мені було цікаво, і я отримала дуже класну роботу. Ну, насправді, як виявилось, потім мені цей стиль роботи корпорації не підійшов, можу зняти на це відео. Але це був дуже хороший досвід роботи в корпорації, це було надзвичайно цікаво і, ну, звичайно, класний, класний впис до вашого резюме. Так що це, мабуть, всі мої поради, які я можу дати на даний момент. І теж, знову ж таки, якщо вас звільняють, не розстроюйтесь, не впадайте в депресію. Можливо, моя одна помилка, яка була, це те, що я все-таки відразу з одної роботи перейшла на другу, і в мене навіть не було часу відпочити. Я все ж таки рекомендувала би взяти паузу хоча б декілька тижнів і відпочити, освіжити голову, трошки щось почитати, нічого не робити, тому що в мене зараз нова робота в стартапі, і я постійно зайнята, і я не маю часу от навіть зняти відео, тобто навіть відпочити. А все-таки, як би не було, звільнення є стресом і шоком для кожного, навіть якщо ви до цього готові, навіть якщо ви цього хочете. І варто все-таки відпочити, навіть інколи поговорити з психологом, чи просто поїхати на море відпочити, чи куди завгодно. Не всі можуть виїхати, звичайно, але, не знаю, поїхати просто в Карпати. І саме головне – це завжди вірити в свої сили, не погоджуватися на менше, тому що от, мене звільнили, в мене немає роботи, візьму першу кращу роботу. Ні, треба знати завжди собі ціну, знати свою вартість, весь час покращувати свої кваліфікації, вчитися, розвиватися, шукати інших варіантів, тому що я, наприклад, зараз на етапі, коли я шукаю нових варіантів, я хочу трошки змінити свою кар'єру. Звичайно, таргетом я ще займаюся. Я не бачу в цій професії перспективи за декілька років. Може, якщо буде цікаво, теж вам розповім чому. Тому я зараз дуже багато читаю, дуже багато пізнаю, шукаю себе в нових, зовсім не зв'язаних з маркетингом речах. І це все мені допомагає, власне, рухатись далі і заробляти класні гроші. Все, якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, заходьте теж в мої інші соцмережі, в TikTok, в Instagram, буду дуже рада. І дякую всім за перегляди. Не забувайте поставити лайки, дзвіночки і інші речі. Дуже рада вас всіх тут бачити. Сподіваюся, буду частіше випускати відео, адже я це дуже люблю. Все, цілую, люблю, дякую.